Вітаю, шановні глядачі! Зараз я буду робити чисточку на ніч. Це буде в нас регулярна така рубрика. Чисточка на ніч. Я закликаю вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативного магічного впливу будь-яких втручань, програм негативних. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Усі прокляття, порчі, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки. Кладовицька магія негативна, церковна, християнська, мусульманська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть, порчі на здоров'я, заздрість, зглаз, війна сходи, порча на здоров'я сходять, мороки, депресії, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магію сходять. Всі розлади нервової системи, ПТСР, смуток, страждання, сльози, суїцидні думки сходять, страхи всі сходять, депресії зійдуть, смуток і страждання сходять. І сіль весь негатив на себе забирає зі всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Весь цей негатив буде так. І закликаю у ваш простір всіх, хто дивиться відео, близьких людей, я запалюю цю свічку і закликаю мир, щастя, любов, радість, здоров'я закликаю, нормальну нервову систему, спокій, здоров'я, гроші, благополуччя закликаю, вдачу, успіх повертаю з цим воском приходить у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, все благо, щастя, радість, любов і здоров'я, вдача вертається до вас, енергія приходить, сили, здоров'я, молодість, краса вертається. Буде так і так є. І зараз я хочу подивитися, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити і зняти.
Із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дайте відповідь, будь ласка. Так, тут треба очистити негатив, зняти. Вам повторюють, наводять мороки, наводять, ще можуть прив'язки робити до мерців, можуть в сни приходити мертві, або з вами може поруч знаходитись мертва людина. І сниться багато. Тут програма ще стоїть. Ви раніше вам вдалося одірватися від залежності, а зараз знов повторюється, щоб ви були залежні від алкоголю. Може ще дратівливість бути, дуже сильна агресія. Порча на смерть знімається. Убираю всі негативні програми. Отсікаю на віки вічні. Порчу на смерть знімаю. Всі мерці, хто приходять, вам більше не потрібно приходити. Ви вже давно загинули. Ваше життя завершилось. Може, даже приходять ті, кого ви любите, і ви не можете їх відпустити, відпустіть, тому що ви тут уже тішите себе, бо ви залишились одні. То треба відпустити, жити далі, знайти собі продовження життя, тому що тут ви тягнете, не даєте, людина не може ніяк упокоїтись. Прошу вищі сили, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги. Загоються всі травми і рани. Серце більше не болить. Загою всі травми і рани. Все погане, все лихе знімаю. Відкриваю дороги на упокоєння. Більше немає мрець з вами ходити. Покоїться, возноситься, заново народжується. Його страждання завершилися. Більше страждати не потрібно.
Та так. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, хтось порчі робить на бідність. Знімаю всі крадники, стяги, мороки, аморочки знімаються. Загоюється нервова система. Більше немає потягу до алкоголю, до будь-яких зловживань. Одвертаю. Припиняю енергоотоку, більше немає. Закриваються всі дири, проколи. Затягуються всі травми. Більше вам вживати не потрібно. Буде так і так є. Більше не болить, вогні згорає весь біль, більше не болить, затягуються всі травми, рани. Більше немає жодного негативу, порчі і прокляття всі зняті, порчі насмерть, суїцидні думки виймаю. Вогні згорає повністю. Більше вам страждати не потрібно, загоюються всі травми і рани. Так і так є. Угу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На щастя, на здоров'я відкривається шлях, на щасливу долю чоловічу, жіночу, на гроші відкритий шлях. Очищається повністю вся енергія, енергетичний і фізичний простір. Убирається весь негатив, повертається назад тому, хто робив. По Верховному суду, не на переклад, на них самих, всі, хто на вас позаряться. Без рук, без ніг, без голови останеться, сили втратять, свідомість втратять, більше лиха зробити не зможе. Не буде все сказане, здійснено, так буде і так є. Відновлюється здоров'я, відновлюється енергія, здоров'я повертаю назад. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ставили таку програму, щоб ви були не врівноважені, щоб сварилися дуже сильно. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей?
Ну, тут прив'язка стоїть, дивіться, може змінюватись ваш стан, ви можете виходити з рівноваги, дуже сильно сваритися, бути агресивним. Це пороблено, зроблено навмисно. Зараз я буду чистити. Так працюють біси, коли йде агресія, коли йде страх навколо вас, агресія, всі сварки, сварливі слова. Так працюють біси. Тут відкрили в ваш простір шлях. Чорти. Заперечую весь негатив, убираю всі розсорки, негативні програми, мороки, морочки знімаються. Всі біси убираються із вашого простору, із енергетичного, фізичного, вижинаю всіх бісів. Більше чіпати не зможуть. Агресія зробити не зможуть. Убираю весь негатив. Заперечую весь негатив. Опять порча на бідність хтось ставить. Заперечую весь негатив, убираю. Всі розсорки, негативні програми знімаються, порча на бідність убирається. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Більше немає жодної причини для бідності. Всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми анулюються. Більше біс немає над вами сили. Закриваються всі енергооттоки, закриваються всі пробиття дири в енергетичній оболонці. Ви наповнюєтесь світлом, теплом, силою. Очищається ваш енергетичний, фізичний простір від будь-яких програм деструктивних, бісів, черті. Більше вас не тягне сваритися, більше вас не тягне зловживати. Ви дуже наповнені, радієте, у наповненості своїй свідомості знаходитесь, перебуваєте, і від цього ваше щастя буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ти не маєш влади над цим. Отвожу, отвертаю, ставлю захист міцний вдень і вночі. Янголи-охоронці захищають, оберігають. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте захист. Так і такі.
Більше лиха зробити не зможе сам. Цього лиха забирає собі. Отак, давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, чи вдалося очистити? Так, вдалося. Ви вже не будете такі агресивні. Зараз ви будете радіти, тому що у вас є радіти кожному дню. І ви повернетесь до свого свідомого стану, будете дуже активні і виконувати свої завдання будете головні, те, що ви взяли на себе відповідальність за людей. За вами, може, ідуть люди. Багато хто залежить від вас, від ваших рішень. От. Обираю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щастя, на любов, на здоров'я. Вбираю всю агресію. Більше нема жодної причини для агресії, для негативних програм, для страхів. Більше немає причин. Сила стоїть за вами міцна. День і вночі захищаю, буде так і так є. Повністю відновлює нервову систему, загоює травми і рани. Більше нема ПТСР, більше немає агресії. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що зараз стане набагато легше. Ви будете дуже радіти життю, тому що у вас є і вищі сили, і взагалі Всесвіт дуже зчитує цю енергію, коли людина радіє. Ви маєте радіти. Все, що де немає нещастя, це щастя, це вже щастя. Ви маєте радіти і дякувати за все. Добре, отака чисточка буде в нас, рубрика така. Це профілактична така програма, щоб допомогти. Дуже багато негативу. І якщо кожен день не робити і не чистити, то я навіть не знаю, як з цим боротися.
От. Дуже допомагає інтернет, YouTube і взагалі ці всі соціальні мережі допомагають боротися із негативом. Добре, я дякую вам за увагу. Будь ласка, не забувайте за ваш відгук, вподобайка, коментар, донат. Це буде набагато швидше і краще працювати чистка. Також можна записатися на індивідуальний прийом. Контакт є в описі під відео. І я дякую вам за увагу. Ця свічка буде допрацьовувати, до вас приноситься і здійснення ваших намірів, планів, щастя, удачі. Вона буде стояти ще працювати. На цьому все. Дякую за увагу. Дійсно, черті тут повигорали рогаті. Дякую за увагу і до зустрічі!